Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вирішив змінити свій підхід до Росії. Тепер він не покладається на особисті стосунки з Володимиром Путіним у вирішенні конфлікту в Україні. Натомість Трамп зосереджується на економічних санкціях, митному тиску та підтримці союзників у сфері оборони. Видання The Wall Street Journal зазначає, що Трамп вважає економічні заходи ефективнішими за дипломатичні зусилля. Прес-секретарка Білого дому Анна Келлі повідомила, що президент прагне зупинити війну через погрози тарифами та санкціями. Він вимагає від Путіна припинення вогню протягом 9 днів. Проте деякі чиновники та європейські союзники ставляться до цього скептично. Вони наголошують, що після повернення Трампа до Білого дому не було нових санкцій проти Росії. Колишній чиновник держдепартаменту Едвард Фішман зазначив, що санкційна політика майже зупинилась з 20 січня. Міністерство фінансів США стверджує, що робота над санкціями триває. Вони повідомили про штрафи на суму понад 200 мільйонів доларів. Але аналітики вважають, що адміністрація Трампа поки що не показала реальних дій для посилення тиску на Москву.